Це мій робочий кабінет. Зараз я вам покажу, що в ньому є. Ну, в цьому куті сокира і лопата. Як же без них? На полиці різноманітні книжки, ну і ножовка і секатор, якими я постійно користуюся. Один комп'ютер, а це мій другий комп'ютер. Ну, зрозуміло, що на цьому я працюю лівою рукою, на цьому правою. І так одночасно я роблю дві справи. Але сьогодні я хочу розповісти, чим прикрашена моя кімната. От є така красива картина «Світанок у лісі». От вона нам підказує, що десь все ж таки попереду світло є. Обов'язково воно буде. А це така дуже красива картина, авторська робота «Китайський місток» у дендропарку Олександрія. Цю картину нам подарували працівники дендропарку Олександрія на ювілей нашого відділу. Тут на стінці у мене висить фотографія гори Чимборасо, вершини гори. Саме фото зроблено з штурмового табору, який знаходиться на висоті 5300 метрів над рівнем моря. Справа це фото я на вершині Чимборасо. Вершина Чимборасо – це 6310 метрів над рівнем моря. А збоку сертифікат, який це засвідчує. Тут у мене таке гарне фото. Багато хто чомусь думає, що тут сфотографована черепаха. А насправді тут фотографували мене. Ось я з камерою фотографую черепаху. От, а черепаха просто вплила в кадр. А це у мене таке гарне зображення корпусу номер 1, в якому колись містився відділ дендрології. От. Ну, не буду казати, що зараз з цим корпусом. В ньому зараз ніхто не працює, але він залишив у нас приємні спогади. Ну і головна окраса кімнати – це оце фото Скорпени, зроблене моїм товаришем в Червоному морі.
Це фото мені подарували за активну участь у громадському житті дайв-клубу «Дельта». От якщо хтось до мене в кабінет приходить, я зразу посміхаюсь, радію. От, а Скорпена вона дивиться так недоброзичливо. Так, щоб всі відчували, що є тут такий суворий суддя, який на всіх так от дивиться скоса. Давайте подивимось, як же мій кабінет виглядає взагалі.